Лікування в період війни. Значить, тут є, звичайно, багато нюансів і моментів, які стосуються того, що це таке комплексне питання, яке має багато різноманітних аспектів. Зрозуміло, що ігнорувати вплив війни не можна, особливо у випадках, коли люди знаходяться безпосередньо на лінії збройного протистояння, коли дійсно падають якісь ракети, бомби і йде обстріл. Тобто тривожні реакції в такій ситуації є абсолютно нормальними. Так, знову ж таки, в таких випадках нерідко ми бачимо декомпенсації тих тривожних станів, які були на певному етапі більш-менш скомпенсовані, збалансовані, і люди більш-менш функціонували нормально. Знову ж таки, тут ми будемо спостерігати такі специфічні стани, як гострі реакції на стрес, які в подальшому можуть розвиватись і переростати в посттравматичні стресові розлади. Так? Є багато моментів, пов'язаних з організаційними обмеженнями, пов'язаним з тим, що, наприклад, там може бути відсутні спеціалісти, які можуть надати спеціалізовану психіатричну чи психологічну допомогу, психотерапевтичну. Ну, це, скажімо, такі от моменти, відсутність там спеціальних психофармакологічних засобів, ліків для лікування цих станів. Разом з тим, ми бачимо, які ефекти, які спостерігаються у людей, які начебто не знаходяться безпосередньо на лінії вогню, але знову ж таки ми повинні враховувати інформаційний чинник, так, який є дуже важливим в плані травматизації. В зв'язку з цим важливо діяти на випередження, тобто проводити певні профілактичні заходи. До них, зокрема, відноситься обмеження спілкування в соціальних мережах, особливо там, де є накачування якимись негативними новинами, з негативними конотаціями і так далі.
Дуже часто буде корисно обмежити споживання новин, тому що насправді ми в таких ситуаціях отримуємо, скажімо, ну, інформацію, яку треба ще перевіряти, яка по тим чи іншим причинам є не зовсім вірогідною, проводяться певні дезінформаційні кампанії і так далі. І в зв'язку з цим <clears throat> насичення цими новинами проходить певна інтоксикація, як то кажуть, так? І людина, власне кажучи, от ця інформаційна інтоксикація, вона тримає дуже високий рівень напруженості і часто роздратованості, збудливості, що, власне кажучи, призводить до декомпенсації і до реалізації тих же тривожних розладів. Також важливо визначати тригери тривоги, тобто ті моменти, які стосуються, які запускають такі відчуття. Знову ж таки, це можуть бути новинні моменти, це може бути якась інформація отримана, скажімо, спілкування з якимись людьми, після яких, відповідно, відчуття тривоги посилюється. Тобто це такі важливі моменти. Значить, також треба бути готовим до того, що у зв'язку з військовим конфліктом, звичайно, у нас суттєво збільшиться кількість тривожних розладів, і от за оцінками ВООЗ, в ситуації збройних конфліктів у всьому світі 10% людей, які переживають травмуючі події, матимуть серйозні проблеми з психічним здоров'ям, а ще у 10 розвинеться поведінка, яка заважатиме їм ефективно функціонувати. Тобто до цього ми також повинні бути готові, причому найпоширенішими розладами тут будуть саме депресія та тривожні розлади. Значить, що ще можна зробити в такій ситуації? Це можна, скажімо, зосередитись на споживанні здорової їжі, відмовитись від алкоголю та по можливості тютюну, забезпечити собі сон достатньої тривалості, пити багато води, щоб уникати зневоднення, і залишатись на зв'язку зі своїми близькими, друзями, родичами. Ось. І, звичайно, при, скажімо, відчутті того, що людина не справляється з такими тривожними станами, звичайно, потрібно звертатися до лікаря. Причому на сьогоднішній день навіть в тих регіонах, тих областях, де є проблеми зі звертанням до спеціалістів, в цьому плані може допомогти, наприклад, гаряча лінія «Стоп-паніка», яка функціонує і, власне кажучи, як показав досвід функціонування цієї гарячої лінії, вона може надавати також психологічну і, ну, по можливості, психіатричну консультаційну допомогу. Ну, лікування тривожного розладу на даний час, коли є реальна небезпека, знову ж таки, як я вже казав, треба враховувати всі ті моменти, які пов'язані з військовим часом. Є об'єктивні якісь обмеження, коли людина знаходиться дійсно в умовах, де немає доступу до спеціаліста, де немає доступу до медикаментозних якихось препаратів, і нема кому прослідкувати ці призначення. Так, тоді залишаються методи релаксації. Ну, на жаль, запропонувати щось більше не доводиться, але знову ж таки, за допомогою тих же самих, скажімо, ліній, гарячих ліній по допомозі, можна хоча б частково ці питання якось десь покращити. Ну і знову ж таки, загалом є протоколи лікування тривожного розладу, і вони в загальних рисах не є принципово відмінними від таких загальних протоколів.